Так, а ще один аргумент в користь, що нічого страшного, коли у нас проросте часник в зиму. Ось вам показую. Це у мене однозубка повітряна цибулина мереф'янського білого, залишена на другий рік, тому що вона дуже маленька, і ось вона в такому стані йде в зиму. І побачите, весною <clears throat> тут з нею не буде ніяких проблем. Тому за це взагалі не потрібно переживати. <clears throat> Надіюсь, в цьому плані трохи вас втішив. Тому, якщо проросло, якщо рано посадили, не звертайте взагалі на це будь-якої уваги. Все буде добре, це я гарантую. Друзі, я вас вітаю з Новим роком і прийдешніми і минулими святами. Хочу сьогодні поговорити на таку болючу тему, можливо, трохи пізно, але така тема, як проростання часника до зими. Включимося на поле. Знаю, багато хто з вас переживає, знаю це по дзвінкам, тому що чомусь так склалося, що е, вважається, що якщо проросте часник до зими, ну, то він померзне. Е, скажу вам зразу, набагато гірше, коли він отак буде зверху. Це був тут сама перша посадка. Всі участки сьогодні не, не подивимося. Але, наприклад, цього участку хочу сказати, що от десь починаючи з середини листопада і до кінця проростання часнику не було. Проростання часнику, от як видно, немає. Але попередні роки завжди я садив десь середина вересня, початок жовтня. І наступні роки також буду так садити. Це цей рік такий вийшов. Ну, як мінімум можна комбінувати посадку, розтягнути її. Е, то скажу вам, що в цю пору вже часник такий був по десять сантиметрів висота стебла була. І як результат, скажу, не бачу я, що він там якось погано перезимував чи сильно стресував по весні. Стресував, як і во всіх, якби е, нічого критичного з ним по суті не сталося. Ну, в цьому році ми посадили його пізніше. Он знову ж таки недоліки неглибоких рядків. Видно, бажано такого не допускати. Тому що ще в нас, до речі, сьогодні вже кінець грудня, а ще в нас таких морозів і не було. Там було якось день-два мінус дев'ять, мінус сім, а так плюс сім, плюс два, мінус один, мінус п'ять саме більше. І якби цей рік поблажливий, якби ж це з першого грудня був мороз мінус десять, а ми посадили там в кінці листопада чи в середині, ну то було б не дуже добре, тому що чесник би не встиг нормально вкорінитися. До речі, зараз подивимося на те, як він вкорінився. Підкопаємо.
Цей зубочок один, а то і два зразу. Ось така каша зараз, блін. Така каша. Ну і видно вже розгалуджене коріння. Ось частина коренів пошкодиться. Ну, е, ось вони тут обірвалися. Ну, я вам скажу, пучок коріння доволі гарно розвинений. Ну, гарна розгалуджена коренева система, довгі корінці, ну, частина обірвалась. Тобто цей часник, ми можемо бути впевнені, що він у нас перезимує, навіть оцей, що наверху часник, тут уже пообривалось коріння. Навіть цей, що наверху, він перезимує у нас, по крайній мірі, повинен перезимувати дуже гарно. Але е, навіть якщо він вас вже ви посадили раніше, знаю, є багато таких людей, якщо ви посадили там середина вересня, чи жовтня, чи початок жовтня, і у вас вже там по десять сантиметрів стебло, ну то страху ніякого абсолютно немає, тому що, знову ж висновок робимо, у нас яка задача? Щоб він нас корінився до стабільних морозів. А ті два листка, вони в нас все одно по весні відсихають, по вегетації йдуть нові листки, і якби рослина собі за рахунок коріння, вона нормально вегетує. А коли навпаки у вас от не вкоріниться і наступлять морози, то у вас і буде і слаба вегетативна маса, і може вимерзнути часник. Тому вкотре кажу, я знаю, що більшість вас переконати це неможливо і не маю такої цілі, але для того, щоб хто там переживав, щоб заспокоїв, щоб заспокоїти, то така інформація вам цілком буде корисна. Що не треба переживати, він нормально перезимує і тим більше він буде гарно вкорінений. Зараз же в такий період зимній, як зазвичай, на таких каналах відео виходять не дуже часто, тому що, ну, в принципі, нема що показувати. Робляться такі от всякі роботи по зачистці садів, по заготівлі, по заготівлі дров. Ще з цікавих відео анонсую пізніше. Ну, хотів дотягнути, коли вже приведу в нормальний вигляд цього малюка, але, напевно, в слідуючому відео якимось покажу огляд, що це за апарат, що він себе представляє. Як бачите, зараз у нас відлига все розтає, але він цілком справляється. Любе болото він витягує, тому що повний привод. А от представить собі, що от в таку відлигу заїхати Т сорок, то мож, можете собі уявити, яка там буде каша потім, коли воно позасихає. Да, вигрузка і порізать.
Ну, бо тим хлопцям платила за те, що за вичисть.
Ну. В перерві між випаленими бачками бензопили робимо такі приємні перерви. Треба ж все морально також потішити. Так, пропоную вам глянути, як цей малюк справляється, нагружений по такій каші. От. Видно. Каша підростала, примерзла, підростала. Таке в нього на колесах, але зараз йому по барабану взагалі. Абсолютно. Спокійнесенько він все витягує. І сильно не місить болота, от в цьому його перевага. Так, до речі, готуйте сані влітку. Ось я продовжу, наприклад, готувати свій навіс. Робити другу частину, повністю буду перекривати, щоб весною не тратити на це час. Тому зараз взимку, там по дню, по два дня в тиждень, коли я час виділяю, хоча погода така собі, звичайно, для цього, то грязюка. Зараз мінус три морозу, але вітер пронизливий, але це нічого. І ще, що я вам хочу показати, що я взимку заготовлю, це ось такі пластикові ящики. Як показує практика, вони дуже зручні для робіт по часнику, для обрізання, для перевезення, ну і так далі. Зараз їх в маркетах доволі багато, тому що де їх беру? Раніше де в маркетах вигружають прийом, прийом вигрузка товара, там вони завжди складували, я під'їжджав, запитував охоронця, без проблем можна було б набрати, ще знав місця, де. <clears throat> А зараз, в кого є мережа магазинів А Т Б, там вони з-під овочів їх виставляють, буквально за безкоштовно по гривні за ящик їх можна купити. Там от зараз по двадцять-тридцять ящиків привожу. І до літа можна собі щось назбирати. Знову ж таки, щоб там літом не чухать голову, де є. Тому що літом вони трохи в дефіциті, треба десь замовляти, а це об'єм, якби воно не дуже вигідно. Тому, друзі, давно не випускав відео. Так, так, такі от моменти хотів вам показати, розказати. Наразі всім бажаю миру, добра, злагоди, крепкого здоров'я. І бережіть себе і своїх близьких.